Осінь – це не тільки золота пора, це також негода, дощі, імла та заморозки. Тому просимо водіїв громади бути обережнішими та уважними. 14 листопада в Червоногригорівську громаду завітала команда міжнародної гуманітарної організації. Ціль візиту – цікавились основними першочерговими потребами місцевого населення. В ході бесіди благодійники почули, що основне питання – це водозабезпечення населення в зимовий період, переважно бутильованою водою. 16 листопада за фінансування Данської угоди у справах біженців знову відбулась видача будівельних матеріалів особам, в яких суттєво було пошкоджено майно внаслідок ворожих обстрілів. Мобільні ємності для води завдяки нескладній конструкторській думці облаштовуються накриттям, яке дасть змогу зберігати тепло і вода не замерзне при різкому зниженні температури до критичної. В одному з населених пунктів громади за кошти місцевого бюджету йде будівництво та облаштування приміщення для майбутнього підрозділу служби надзвичайних ситуацій громади. Рятувальний загін стане в пригоді жителям громади в цей небезпечний час і на майбутнє.